Грицько Бойко. Викрутився. Учитель у класі питає Миколу: "Чому ти 2 дні не приходив у школу?" Та я позавчора ішов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів, а мама аж двох привела лікарів. Так то ж позавчора. А де був учора? А вчора якраз біля вашого двору, до школи йдучи, я із лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився.